Товариство «Харківхімпром» – шлях до успіху від невеличкого виробництва до провідного гравця у сфері виготовлення пластикової тари як для всієї країни, так і з експортом за її межі. Board Company Visit. Сьогодні учасники борду завітали сюди, аби познайомитися ближче. Також доєдналися і Вісті.
Побачити на власні очі, як працює підприємство, дізнатися його історію та цікаві кейси, особисто поставити запитання та поспілкуватися з засновником. Це все є форматом офлайн-зустрічі. Партнер бізнес-спільноти «Борд» Харків Олександр Тимофєєв та його підприємство «Харківхімпром» вийшли на довоєнні потужності.
Виробляємо біля двадцяти тонн сировини, високоефективне виробництво тари. Зараз біля сорока відсотків тари ми експортуємо до стран Є С, такі як Угорщина, Польща, Болгарія та Румунія. І зараз ці країни бачать, що Україна в цей важкий час, коли йде війна, виробництво може працювати і виробляти якісну тару. Виробляємо для України вісімдесят відсотків – це географія продаж Харків та Київ. Це говорить про те, що на востокі України виробництво є. На Харківхімпромі представлено обладнання виробників Італії та Німеччини та Туреччини. Зараз ми плануємо покупати ще обладнання новітнє європейське, виробляти якісну тару.
Команда вирушає до ще одного цеху. Тут виготовляють добрива.
Засипаємо або заливаємо рідкі компоненти, які по технології реагують між собою, та на виході ми маємо готову продукцію. У нас є лабораторія, яка готову продукцію вже охолоджену перевіряє на якість, виписує сертифікат, п'ятнадцять рецептів для одного з наших контрагентів, а у нас їх декілька, тобто ну, десь до тридцяти рецептів. Агрономи на своїй території перевіряють, розуміють, що рослинам потрібно, ну, наприклад, калійне добриво, тобто вони замовляють собі калійне добриво, це однокомпонент. Інший агроном, йому потрібне, наприклад, мікродобриво для росту, для стимуляції росту, тобто там комплекс мікроелементів.
Board Company візит роблять раз на два місяці. Якщо ж учасники проявляють ініціативу та запрошують бордівців до себе, то роблять таке частіше.
У борді це унікальне явище, board visit. Не тільки обмінюємося думками, не тільки обмінюємося корисними ідеями, не тільки в бесідах підвищуємо свою ефективність, але це бесіди та слова. А саме board visit – це коли ти по-справжньому бачиш те, що тобі казали, бачиш, як воно працює, як воно все побудовано, як взаємодіє компанія, з постачальниками, як взаємодіє компанія всередині компанії, як саме відбувається процес виробництва. І тому такі гостьові візити один до одного, вони сто відсотків підвищують і твою ефективність, твій бізнес.
Так, після відвідин Харківхімпром багато хто з учасників не знав про потужності регіону.
А сьогодні було дуже цікаво. Це як е, шоколадна <laughs> фабрика Чарлі, де все рухається, перетворюється, все автоматизовано. Прям клас. Я не очікував таке в Харкові побачити, такий рівень автоматизації, машини. Це дуже круто, це потужно.
До слова, ТОВ «Харківхімпром» виповнилося двадцять років. Провідне українське підприємство, яке спеціалізується на виробництві пластикової тари, призначеної для зберігання та транспортування рідких хімічних речовин, а також харчової продукції.
Після кожної операції машини ми перевіряємо обов'язково наявність браку. Статистика може бути різна, це залежить від того, як працює машина. Обладнання сучасне, цим обладнанням дивиться наш старший зміни. І як тільки ми обнаружимо якийсь брак, от, його тут же питаються убрати, щоб його не було.
Сучасні технології, передове обладнання та головне в роботі.
Що для мене Харківхімпром – це сім'я, це для мене найважливіше. Персонал не є ресурсом, а є капіталом. І завдяки тому ми виробляємо тару і являємося експертами вже двадцять років. Це персонал. По-перше, це персонал, це люди.
Наостанок візиту жоден учасник борду не пішов без подарунку.
Компания «Химпром» э, масштабная и максимально работают молодцы.
Підписали каністру і Вісті.
Дякуємо та, зберігаючи ваш успіх, каністра «Вісті» направляється теж до редакції новин. Бажаємо всім більше гарних новин та вам бажаємо більше гарних новин. Зустрічі у Харкові.
Дякую всім.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Родіон Рубін, Вадим Макарюк, Вісті.